Отче, от як варто сприймати і ставитися до свята Пасхи, Великодня сьогодні, коли Україна бореться за своє існування?
Дійсно, для нас Великдень, для всіх християн, не лише православних, але і католицького світу, є важливим святом. І зараз ми це свято будемо відзначати, знову ж таки, в умовах цієї жахливої невиправданої війни. Але насамперед ми твердо переконані, і наша віра спонукає нас до цього, що Воскресший Христос все-таки почує наші молитви, і наша Україна, наші захисники, захисниці повернуться живими, здоровими додому. Це головна мета і завдання кожної з нас, кожного українця, кожної українки працювати над тим, якомога наблизити перемогу. І звісно, що свято Великодня вселяє в нас велику віру, велику надію, що, власне, саме так і буде. Тому що ми знаємо, для віруючих християн віра здатна творити чудеса. І ми надіємося, що Господь почує наші молитви, і цей Великдень, звісно, що багато будуть його святкувати не так і, мабуть, і радісно, тому що ми розуміємо, багато не повертаються до своїх домівок, багато є хлопців, які загинули в цій війні, але церква, як чадолюбива мати, не залишає нікого. Церква намагається уділити увагу кожному для того, щоб потішити, для того, щоб таку цю радісну звістку виголосити: Христос воскрес, воістину воскрес. І як оспівується в тропарі Пасхи, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Тому пам'ятаємо, що Бога немає померлих, у Бога всі живі.
А чи на службах Божих ви говорите про війну, про ті реалії, у яких опинилася Україна, українці? Що людям взагалі болить, про що питають і чи ставлять отаке запитання, а чому Бог допустив таку страшну війну?
Так, звісно, що нашим завданням є говорити правду і тільки правду. І кожного богослужіння, зокрема в серці нашої духовності, в колисці православ'я, Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, у величному Успенському соборі завжди ми говоримо, акцентуємо всю увагу на те, що продовжується війна, котру розпочала Російська Федерація проти нас, котра віроломно вторгнулась в нашу державу. І, звичайно, кожного богослужіння ми молимося, підносимо молитви за нашу батьківщину, за наших захисників, захисниць, за волонтерів, медиків, всіх тих, хто наближає нас до перемоги. Тому що якщо не говорити про ці речі, то тоді неможливо вважати себе українцем, українкою, бо кожен із нас повинен займатися по можливості в тих справах, допомагати війську, допомагати всім тим, хто має певні свої якісь можливості. А церква насамперед це, цим займається і насамперед говорить про ті речі, які є очевидними, що нас продовжують вбивати, що надалі летять російські ракети, що надалі їхній патріарх благословляє так звану цю, де офіційно пролунала заява священної війни, і ці речі ми не можемо реагувати чи якось мовчати. От, тому, звісно, що нашим завданням є намагатися донести до всіх українців про те, щоб ми полюбили свою церкву, яка дарована Богом нам тут, маючи її визнаною Вселенським патріархом, і ми розуміємо, що наші так звані брати працюють лише над розділенням, над тим, щоб ніколи не відбулось об'єднання церков. Це їхнє завдання – розділити, посіяти ворожнечу, що ми і бачимо, спостерігаємо в даний час.
Говорячи про, про роль церкви в цьому питанні, та, можливо, ви розкажете, як от нині церква долучається до допомоги війську, наприклад, чи освячені паски на фронт, можливо, вже відправляєте цими днями напередодні, і чому важлива служба капеланів, чи достатньо капеланів, аби закрити потреби військових на фронті, чи є сьогодні такий запит у українських військових?
Так, звісно, що зараз постійно, практично кожного дня освячуються пасочки для наших військових. Вони відправляються на передові позиції, зокрема, після Пасхи особисто я буду звершувати поїздку в прифронтові зони, де в мене є мої друзі, військові, і від, привезти їм подарунки від нашої всеукраїнської святині Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Звісно, потреба капеланів є надзвичайно великою в даний час, і над тим церква працює, щоб забезпечити, тому що це є важливе питання, і я думаю, що ближчим часом воно буде вирішене.
Якщо говорити про паству, про настрої, знову ж таки, людей, чи війна сприяла тому, що люди звертаються до Бога через церкву більше, чи ці роки більше людей ходить на служби, чи навпаки, можливо, більше людей зневірюються через страждання, які несе ця війна?
Знаєте, дійсно, ми можемо спостерігати, що дуже багато людей розчаровуються в вірі, в церкві, як такій. І дуже прикро, власне, в тому, що коли людина приходить до церкви, так, така є потреба духовна, але щось от її спонукає, відштовхує від церкви. І завдання пастирів, завдання єпископів, священників якомога більше залучати молодь, працювати над тим, розробляти якісь проєкти для того, щоб дати зрозуміти сучасному світі, що церква, вона не є осторонь чогось, вона розуміє всі ті проблеми, які виникають в наш час, особливо, повторюю, знову ж таки, в період цієї жахливої війни. І церква, ну, повинна бути таким захистом, прихистком для особливо тих людей, які залишились без домівок, для людей-біженців, для людей, які втратили рідних, близьких на фронті. Це дуже важливо. І соціальне служіння церкви насамперед має займати перше місце. І, зокрема, також хочу підкреслити, наголосити, що Православна Церква України працює в цьому напрямку дуже активно. В нас, слава Богу, все-таки дуже багато капеланів знаходяться у війську. В нас багато є волонтерів, багато є різних напрямків на служіння нашому українському народу і забезпечення насамперед наших військових всіми тими необхідними речами, яких вони потребують.
Які у вас є поради, настанови щодо того, як не втрачати традиції, і чи важливо їх берегти в контексті такого великого свята, враховуючи, що сотні тисяч людей опинилися поза своїм домом, у когось ця домівка взагалі зруйнована, хтось роками не може повернутися до себе додому?
Знаєте, хочу звернутися і сказати словами настанови і підкріпити тих людей, що в будь-якому разі не потрібно втрачати віри. Як би не було складно, як би не було важко, але потрібно розуміти про те, що е, якщо вони комусь не потрібні, ці люди, ну Богові вони обов'язково потрібні. І, повторююсь, наше завдання, завдання єпископів, священників, е, приймати тих людей, якими вони є, допомагати в тому, в чому є якісь можливості. І, звісно, традиції наші, українські традиції, вони є дуже такими багатими, бо знаємо, що на Великдень сам, коли вже, як бачимо, прийшло тепло, весна, і в тому відношенні це говорить, що саме Воскреслий Господь в цей період вселяє в кожного надію на те, що так завжди не буде. Про це ми повинні пам'ятати. Зараз ми проходимо тяжкі випробування, але завжди пам'ятаємо, що за стражданнями є Воскресіння. І так як е, от нещодавно ми відзначали Вербну неділю, вхід Господній в Єрусалим, коли Господь е, входив в це святе місто, його вітали, вигукували «Осанна Вишній, хто благословений, хто йде в ім'я Господня», через декілька днів кричали йому «Розіпни, розіпни його». Так само наша страждальна Україна-мати, вона дуже часто зараз знаходиться в такому стані, також окривавлена, зранена, сплюндрована, але в будь-якому випадку, проходячи ці тяжкі випробування, все-таки ми досягнемо успіху, і ми в це віримо. Ми віримо в правду Божу, ми віримо в те, що дійсно Господь з нами. Бо якщо Господь це попустив, Він попустив не просто так. Він попустив для того, щоб наша країна звільнилася від цієї страшної ідеології руського міра, щоб наша країна дійсно очистилася від тих негідників, котрі постійно ми бачимо, виявляються щоразу, і щоб наша країна воскресла разом із Воскреслим Христом. І в тому на Великдень будуть всі наші молитви, всі наші прохання, щоб дійсно разом із Воскреслим Христом воскресла і Україна наша.
Про що буде Великодня служба цього року? Я так розумію, що ви трішки і розказали, що саме про це і буде йти мова, так?
Так, насамперед про це і буде йти мова. Звичайно, як завжди, буде урочисте богослужіння у зв'язку із комендантською години, годиною. Воно буде розпочинатися вранці, зокрема в нашій Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, головному собору, соборі лаври, Успенському соборі. От, і, звісно, що е, будуть мати можливість прийти, помолитися до нашої української лаври е, всі ті люди, парафіяни, які є небайдужими до долі нашої країни, до долі нашої церкви, і разом взяти участь у цьому великодньому богослужінні, ще раз засвідчити про те, що ми є українці, ми є як нація, народ, в нас є своя ідентичність, і Проте, власне, знаємо, така добра традиція, коли е, намагаються в цей такий святий день одягнути вишиванки і завітати у храм Божий, монастирі, в собори, для того, щоб разом помолитися Воскреслому Христу за наш багатостраждальний народ, за наших військових, за наших волонтерів, медиків, котрі дуже тяжко, кожен на своєму фронті працює.